Закарпатці зрідка звертаються зі скаргами на неякісний одяг в інспекцію з питань прав захисту споживачів. Фахівці кажуть, більшість краян не знають закони про свої права, а відтак нарікають, що недобросовісні продавці їх обдурили. Тому спеціалісти відомства наголошують, в разі виявлення недоліків у товарі покупцеві необхідна фахова консультація.
В цьому випадку необхідно прийти людині до інспекції і отримати грамотну консультацію для того, щоб не зробити невірний крок, після якого вже не буде повернення назад, після якого він документально себе, скажімо так, створить такі дії, що, ну, вже нічого не можна буде зробити на його користь.
Без допомоги та консультації фахівців ужгородці Олесі вдалося самостійно повернути кошти за неякісне взуття, яке придбала в одній з крамниць в обласному центрі. Проте жінка зізнається, на це вона витратила чимало часу та зусиль.
Купила зимові чоботи, не проносила навіть тижня, і вони в мене розклеїлися. Коли купляли, просто розраховувались не налічкою, а розраховувались кредитною карточкою. І от це виявилося дуже далі великою проблемою при поверненні грошей. Я десь більше 2 чи 3 тижнів ходила.
Якщо ж товар виявився неякісним, покупець має повне право повернути цю річ протягом 14 днів, кажуть юристи. І додають, продавець зобов'язаний піти назустріч споживачу, інакше на нього накладуть штрафні санкції.
Це передбачає дуже жорсткі санкції для торгового залу чи для відповідного магазину, навіть до того, що бувають випадки, коли притягують до відповідальності, це може бути відсоткове відношення до обороту товару за певний рік. Ті, хто доходять до кінця, вони компенсують цей час, який був потрачений для відстоювання своїх прав.
При поверненні або обміні неякісного одягу споживач досягне результату лише в тому випадку, коли не порушує чіткі вимоги, кажуть правники. Зокрема, жодна крамниця не візьме назад ту річ, яку вже одягали та певний час носили. Пані Світлана, яка керує магазином брендового одягу, розповідає, покупців, які приносять речі в неналежному стані, зустрічає часто. Однак назустріч таким клієнтам не йде жоден магазин.
Бывают разные случаи, когда одевают вечернее платье и на следующий день приносят там с разными пятнами и остатками губной помады, тонального крема. Естественно, мы такую позицию не можем вернуть, так как мы должны ее продать следующему покупателю.
Обміняти або ж повернути товар можна швидко і без конфліктів, переконує пані Світлана. Єдине, що вимагається від покупця – повернути товар у належному стані разом з товарним чеком та усіма артикулами.